Тёмка, на. Ксюша, на. Где наша Ксюша? Та от, бачиш, що <laughs> зжадина.
Олег, а ти їх годуєш у якийсь час чи так, коли попало?
Час якийсь.
А?
Ну, звичайно, по розписанню все.
О, то вони
Вони збираються.
Вони по інстинкту. Да.
Ну, собі не достав.
А тут хто є хто ти. Та кожний має свою назву, да?
Ну,
Ім'я своє. І кожний має свій характер, да?
да. Як люди.
А той вже своє з'їв, отой.
Це немало там один кусочок був.
А вже?
Це для них мало, але що.
Олег, а з одної миски вони не їдять, вони б'ються, да, якщо з одної.
Ні, не їдять з одної миски всі. Крім того, це ж Олін той.
З'їдять? А, то Оля з Києва привезла?
Да, то він.
Аж з Києва приїхав?
Угу.
Йо, то з Києва приїхав. Київлянин, ось він. Київлянин. Ну, Київ. Подивись сюди. Йо, айо, Київ. О, Київ. А це Ямпільський.